Так, всім привіт. Значить що, буде модернізація моєї сівалки саморобної супн3, так скажем, ну як, висівні бачки із заводської сівалки, а решта саморобне. Попереднє відео в мене були, що вакуум був від ежектора, ну а тепер я хочу зробити, щоб був від екзгаустера, ну тобто від турбіни вакуумної. Придбав я таку турбіну. Трошки вона, так сказати, за розмірами величенька, тому як я не очікував такого. По фото відео начебто вона так як завжди, ну, звичайні турбіни, а виходить, що вона трішечки велика. Ну, велика в тому плані, за що того, що габаритні розміри. Ну, в принципі, вона так <clears throat> в мою цю сівалку вона вписується. Ну і тим самим вона на 16 висівних секцій. Тут є в плані того, що хорошо, ось одна проставка на 8 і ось інша проставка на 8. Тобто оцю можна викинути, а поставити просто на 8 секцій, щоб не глушити оці всі отвори, не шукати, чим їх заглушити. А просто буде все на 8, із цих 8 використається тільки 4, 3, ну, можливо, 4. Придбав я її з таким шківом. О, ось такий шків. Шків, ремень, вал, ну все. Все те, що потрібно. Ось ремінь. Те, що потрібно, те й придбалося. Ну, трошки вона, так скажем, оце отут того, сюди вона якраз влізе. У мене на рамці вона, сівалка. Ось отвори, тут, ну, прикручується оцей корпус, кожух. Сюди кинеться уголок. У мене вже є з отворами. І він якраз встає, ну, можна сказати, між ці стойки. Трошки темно. Між ці стойки стає. Ну так, по висоті він такий габаритненький буде. Ну, постараємося його якомога менше, ну, щоб він виглядав догори. І плюс того, то сюди ще хочу поставити висівні бачки на міндобриво.
Так же саме воно мені посилочка від В'ячеслава була. Висівні СЗшки, звідтиля візьму три катушки висівних в корпусі. І зробимо сюди зробимо висівний під міндобриво, так як <clears throat> ну, треба міндобриво в рядку по-любому, щоб було. Чому вакуумна, а не ежектор? З ежектором я сіяв 2 роки. Класно. Він, ну, насіння, якщо українка, моє насіння українка, в мене воно, ну, <clears throat> можна сказати, одного розміру, в українку сіє чітко. Турка-болгарка, трішечки там на те насіння, на отвори соняшникові мало притягує. Тому як, ну, не вистачає того, ну він може і вистачає, але ж зернинка, вона ж сама по собі вона більша від насіння цього гарбуза. Сіє на кукурудзяних отворах. Отвір більший, треба присмок трошечки більший. Якщо українка, чітко сіє, якщо турка-болгарка, трошечки буває, ну, не вистачає того вакууму, якого потрібно. Сіяв кукурудзу і соняшник, те взагалі чітко прилипає кожна дирочка, кожна дирка, кожна бубка. Все, більш пропусків, ну, можливо, там одне якесь зіб'ється. А так прилипає все, тому що насіння, ну, можна сказати, однакової форми. Гарбузове насіння, воно трошечки само по собі конструктивно не то. І потрібен кращий присос. Так що якось так. Ну що ж, слідкуємо далі, що вийде з того.